А зараз половимо щуку, друзі. І декілька слів одразу про приманки, на які я буду ловити. І сьогодні це будуть двохвості твістери. Або, як у нас прийнято їх називати, раки. То в чому ж головна фішка так званих раків? А, друзі, в тому, що при падінні площа тіла рака набагато більша за площу будь-якої силіконової приманки, а в парі з товстим з 0,45, 0,50 флюорокарбоновим повідцем це дає вам змогу підібрати ключик до найвибагливіших кволих щук, які дуже не хочуть клювати на швидкі проводки. А ось таке паріння з такими кволими, повільними рухами рухливих елементів часто виручає нас. В цьому, власне, і криється основна фішка цього типу приманок. А колір зараз будемо пробувати. Я впевнений, що колір не основне. Дуже важливо ще розуміти, в чому ж фішка проводки цього рака. Нам не потрібно робити агресивний джиг, і найголовніше це те, щоб ми можемо використовувати вантажики набагато менші і розкривати таким чином всю суть рака. Це гра на найменшій швидкості.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit.
Є.
I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
О, гарненька.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Куди? Злякалася? Не бійся. Ну так. Софі робить рибалку. Давай, чеши.
Саме тому в місцях, запресованих спінінгістами, де переважна більшість ловить на приманки, які далеко летять, це віброхвости, усілякі, хробаки, недостатню увагу, як правило, приділяють зоні біля берегу, де біля бровок, як правило, і зосереджена левова частина щуки. Гарно, гарно. Ого, це теж непогано. Ні, ні. Тут я дивлюсь, щось дрібних взагалі нема. Таких відверто мальків нема. Вся риба за кіло. Ну, а свічку ти подаруєш мені свічку? В подсаку сама зайшла. Молодець. Все, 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 вже все. Це вже така, да, непогано. Так, де у нас тут наш рак? А наш рак аж тут. От він де. Віддай. Да віддай, він тобі вже не треба. От жаднюга, ну. Давай, чеши. Ось чому в запресованих місцях я нерідко ловлю на двоххвості твістери, тому що, як правило, левова частина риболовів чомусь ігнорує цей тип приманок. Мовляв, погано летять і так далі. І справді це один із небагатьох їх недоліків. Та пам'ятаючи про недоліки, не забувайте про плюси.
Ось так ніжно бере вона. Але непогано така. Ти чого така сильна? А? Вся бере однаково, ось таким чином. А кого зацікавили приманки, посилання залишу в описі під цим відео. Там ви знайдете всю необхідну контактну інформацію. Отака була щуча рибалка на озері Михайлина. Сподіваюсь, вам сподобалося. Якщо сподобалося, буду дуже вам вдячний, якщо ви натиснете свої князівські вподобайки. І, як завжди, бажаю вам міцного здоров'я, терпіння, наснаги і нехай щастить.